За яким критерієм вибирають? Комусь дають, кому, цьому дам, цьому не дам. Знаєш, як в казці оце. Ну хіба цей рекрутинг на третьому році повномасштабної війни організований нормальний?
Ну, отож, в тому же ж і справа. І справа в тому, що е, е, ну, як так виходить, що наче у нас більше мільйона під ружьом зараз, як то кажуть, а в окопах сидіти нікому. Це теж питання, але я тут я би не брався зараз виступати експертом, то що скажуть, ти не знаєш структуру внутрішню, то сьо. Хоча, ну, мені ж розказують, а я дуже часто не можу посилатися на свої, ну, на своїх інсайдерів, да? І тим більше, що це люди різні від рядового до полковника. І, понятно, у рядового своє бачення війни, з свого окопа, у полковника це там, умовно, з штаба, да? Тим більше, що в мене там кілька полковників, які займаються логістикою, які можуть мені розказати, як там десь що відбувається. От, і в мене якби є своя думка, але я не гожусь тут, скажімо так, от прям в експерти, в експерти, і тим більше в експерти там те, що стосується техніки, яка потрібна, яка не потрібна. От, жаль, жаліються багато на що, але, скажімо так, найбільше жаліються мої знайомі від рядового до е, полковника з тим, що е, коли пішов Залужний, то стало менше людяності в армії, і дуже багато, і вірніше не так, скажімо так, коман... отці-командири, е, навіть ще здалеку зайду, е, десь не пам'ятаю, ще в юності, ну я багато дуже прочитав військових мемуарів, і от хтось із, просто не можу згадати, хтось із великих там генералів, ну, знаменитих, да, сказав, що подвиг солдата – це вти, іти і сказати, ну, йому скажуть, от іди займи оту лісополосу через триста метрів, тобто тобі треба пройти там триста чи п'ятсот метрів, виконати завдання під вогнем противника, можливо, ти загинеш. Да? Ну, от все завдання і мужність піхотинця йти виконувати задачу. З ризиком для життя там то п'ятдесят на п'ятдесят, вб'ють чи не вб'ють. Да. От, а мужність е, генерала, а можливо і полковника, да, полко, мужність полковника, командира бригади, е, говорити правду генералу. Мужність генерала говорити правду маршалу, ну, в нашому випадку верховному головнокомандуючому, або там ті, що понаїдуть всякі там Мар'яни, там, чи ще хто е, при, приїде, що як Зеленський і сопровождаючі його лица, і говорить їм правду, так, як воно є на фронті. В цьому мужність полковника, от в цьому їхня мужність. Е, е, говорити, наприклад, що не можна там фронтом батальйона, ну, батальйоном там неповної комплектації, де там замість п'ятисот чоловік там сто всього, не можна тримати фронт проти бригади, що там ми батальйон, і то фактично ми рота, і проти бригади ми фронт втримати не можемо, тому ми позиції, скоріш за все, або здамо, або здохнемо. От, но вимагають же ж победных реляцій, держаться любой ценой, там, от, чому? Тому що так, ну, тому що е, політичні м, політична кон'юнктура, і цього там вимагає там Офіс президента, умовно. Так от, треба, е, щоб генерали вміли казати, що воює не Офіс президента, і що не треба воювати, малюючи е, стрілочки на глобусі, що треба віддавати війну військовим. А задача піджаків, е, ну, піджаками називають всіх оцих цивільних або тих, хто прийшов навіть в армію, там, е, е, не, не пройшовши, ну, пройшовши так звані ці, ну, які не були е, професійними військовими, да? От, що там задача піджаков ще інша. Задача політиків забезпечувати фронт, от в тому числі там, типа, Зеленський багато розказував там, е, в, в тому числі, е, що там е, треба зробити Україні. Так от Україні Зел- основна задача Зеленського, треба зосередитись йому на тому, щоб е, підвищити мотивацію військових. От там кажуть, який план? План на двадцять п'ятий рік, там, Володимир Олександрович, я вам скажу, який ваш план. Там, де у вас є проблеми, треба проблеми хоча б потушити. Е, і потім уже там стратегічним плануванням займатися. Але основ, основним в стратегічному плануванні це теж е, робота на, над помилками. Тобто виправити ситуацію з поганої, з катастрофічної на гарну. Най, найбільші дві проблеми – це кількість е, людей в окопах, треба їх забезпечити. А для цього треба мотивувати. Е, а щоб мотивувати, треба зробити, щоб ті, хто призиває, ну, тобто сама е, кампанія призивна, да, щоб була вона е, мотивуюча для людей, а не демотивуюча.